І так, всім привіт. Це знак, який ти чекав. Що робити, якщо в тебе нічого не виходить, і я, як та сама людина, можу тобі допомогти, оскільки зараз сам через все це проходжу. Тому що тобі хочу сказати? Погнали. І так, почнемо з того, що я та людина, яка падала та вставала величезну купу разів, і з кожного такого, так би мовити, мого промаху або моєї щасливого моменту я дізнавався щось нове, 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 і тим самим мене це побудило в житті до якогось мого конструктиву, з яким я тепер можу поділитися з тобою. Адже у всіх цих людей, які зараз ідуть по вулиці, напевно, є такі думки, що у них постійно щось не виходить, потім виходить, потім знову не виходить. І це безкінечне колесо сансари, коли людина не може зрозуміти, що з нею відбувається. Взагалі, причинно-слідственна связь, по-перше, взаємодія з собою – це досить важка та структурована тема, але в цьому відео ми саме посвятимо тому стану, в якому перебуваю зараз в першу чергу я. Це відео дозволить мені емоційно самотужки розрядитися, поговоривши з самим собою, а також допоможе вам у становленні вашої особистості та розуміння тих чинників, які ви, можливо, і розумієте, але вони десь далеко-далеко у вашій підсвідомості і не дозволяють вам рухатись, в принципі, спокійно далі. Почнемо з досить такої цікавої історії, і саме головне, що весь цей ролик, де я буду їхати, ви будете дивитися на кермо, на підсвітку, на приборку, і це додасть певної атмосфери та вайбу цьому відеоролику. Почнемо з такої історії, прикладу, яка закріпиться у вас в голові, тим самим зможе побудувати наступний фундамент для подальших ваших дій і роздумів. І так, поїхали. Був собі такий мудрець, жив на горі, максимально базова історія у всіх притчах, але все-таки розкажу і зупинюсь на ньому. Жив собі мудрець на високій горі, і якось до нього прийшов великий бізнесмен і каже: слухай, в мене така проблема. В мене була жінка, вона від мене пішла, розсталася, забрала дітей. Далі в мене був великий бізнес, все впало, все прогавилось, все, в мене нічого немає. Далі я взяв борг у колекторської фірми, там 1 мільйон гривень, так, взяв. Спробував знову, прогоріло все бем. Потім за неуплату в мене починали забирати мою машину, за яку я ще не виплатив кредит, все її забрали. І тепер, зараз в мене немає абсолютно нічого. У мене ні жінки, ні бізнесу, ні дітей, ні майбутнього, взагалі нічого, я не знаю, що робити. І що в мене купа боргів. О, великий мудрець, допоможи мені, будь ласка, що мені робити? Допоможи, я не знаю вже, як мені діяти. Він думав, коли цей чоловік, бізнесмен минулий, так, коли прийшов до мудреця, думав, що зараз йому дадуть якусь цікаву розгорнуту відповідь, щось максимально йому по полочкам розкажуть, або скажуть, ти безнадійний, йди там пригай, не знаю, в яму. На що мудрець подивився на нього і сказав, що і це мине. Знову таки, оця фраза «і це мине». Тобто на всю цю тону відповідей, на всю цю тону питань, що як робити, мудрець просто сказав «і це мине». Чоловік почав розводити руками в сенсі «мене». Що значить мене? Що мене? Йому було, незрозуміло, що, дай мені відповідь, як мені прожити це життя. І це мене, і тиша.
Мужик вже вийшов звідти, хотів плюнути в сторону мудреця, але чомусь в нього ці слова якось від'їлись з пам'яті, і це мине. І він йде собі по цій тропіночці, може з такого утьоса, так, произвести собі думку, йде, йде і каже, і це мине, і це мине, і це мине. Проходить рік, мудрець так само сидить на своєму місці, тому що він там полюбляє сидіти, як у всіх наших улюблених притчах. Там, до речі, йде трамвай, я встиг проскочити, я красавчик. Так от, там виходить мудрець, сидить собі далі, і приходить до нього знову мужик і каже: мудрець, привіт, можна? Ти махає рукою, проходь і каже: блін, це щось невероятне. Я спробував ще раз, зайняв кошти у іншого мого друга, в мене все вийшло, бізнес став приносити X5, в мене зараз є жінка, в нас зараз ми плануємо дитину, в мене є великий будинок, бізнес, все йде просто круто, в мене рекорд зараз по доходам, я просто вау, просто бум, ти мені допоміг, красавчик. Яку ти можеш мені дати пораду, щоб в мене ще більше, ще все було класно і вообще, що ти мені скажеш? Мудрець дивиться на нього. І як ви думаєте, що він каже? Правильно, він каже одну наступну фразу. І це мине. Бум! Оце інсайт. Що це за інсайт? Що я зараз вам розповів? Ви маєте зрозуміти, я це кажу навіть собі, тому що я зараз в такому самому стані. Кожна радісна подія, кожна погана подія, все в нашому житті минає. Абсолютно все. Якщо зараз погано, це мине. Якщо зараз дуже хорошо, це мине. Життя постійно чередується, життя це постійно рух, день, ніч, день, ніч, день, ніч. Але зараз, до речі, буде досить гучно за рахунок того, що я їду по такій брусчатці, хоча, можливо і ні. Але все одно продовжу розказувати. В чому основний суть? В нашому житті завжди все минає. Абсолютно завжди. І головне, що в цьому потоці, тобто день, ніч, день, ніч, літо, зима, завжди є ось цей код природи, який все описує. Життя, смерть. Розумієте? Це все безкінечно продовжується. І саме головне, що люди думають, що цього немає, мовно кажучи, що якщо такий момент наступив, то він буде завжди. Якщо поганий момент, то він буде завжди. Ні. Завжди є біле-чорне, завжди є день і ніч. Але що саме головне, з кожної ситуації робити висновки, з кожної ситуації рухатись далі. І ви зможете ті моменти, які в вашому житті не подобаються, їх, умовно кажучи, викинути. Я вам скажу, як це проходить в природі. Знаєте, є там, умовно кажучи, країни, де постійно день, є країни, де постійно тепло, є місця, де там полярні ніч, розумієте? Тобто ми можемо таким чином, якщо нам не подобається зима, поїхати кудись в Африку, в Дубаї у нас завжди буде літо. Так само і з нашим емоційним станом. Якщо нам, умовно кажучи, щось не подобається, ми над цим працюємо, ми потім повністю це вибираємо з свого життя, тобто усуємо. Але до того, щоб знайти ось такий, от, так мовити, компроміс, для того, щоб віднайти ось цю золоту середину, так, де спочатку якби ми хочемо робити те, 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 а потім ми хочемо, щоб було виключно так, тобто виключно день, нам потрібно пройти і прожити цей етап для майбутніх дій та рухів далі. Але більшість людей не усвідомлює, що для того, щоб пройти цей етап, потрібен Не рік, не два, а можливо 3 роки кропотливої постійної роботи. Тим паче, якщо ви власник бізнесу або ви намагаєтесь контролювати те, що не підконтрольно вам, ваші емоції, вони грають тільки напроти вас. Саме головне, і це мене, і основна фраза і тематика цього відео – що робити? Що робити, коли нічого не хочеться і тобі здається, що ти самий глупий, самий поганий і так далі. Я хочу сказати наступне, що ніколи не пізно все змінити, ніколи не пізно стати самим розумним. Якщо в тебе зараз нічого не виходить, це не означає, що ти гірший за інших. От, наприклад, ось ця людина попереду мене, вона, можливо, ніколи і не спробувала. Але і вона тому і не помиляється, розумієш? Якщо ти не помиляєшся, це означає, що ти не пробуєш. Самі великі генії світу, так, там лампочку зробити, там 10 тисяч спроб пішло у Томаса Едісона, розумієш? 10 тисяч спроб. 10 тисяч спроб, і після він зробив цю лампочку. Тобто він помилявся і могли всі казати, що в нього нічого не виходить, але потім стояло щось грандіозне. І якщо ти не помиляєшся, значить, що ти стоїш на місці. І ти просто береш вектор, умовно кажучи, на якихось успішних людей, які вже досягли результату. Мовно, ти дивишся на нього, хто їде на Бентлі, і думає, у нього все виходить, в мене ні. Він красавчик, я лох. Але до того, як в нього з'явилася Бентлі, до того, як в нього почало все виходити, він був лохом, откровенно, в нього також не виходило. Ти просто бачиш фінальну точку. Ось навіть зараз я їду на Мерседесі, так, всі думають, вау, вообще класно, жизнь в шоколаді. Але зараз я переживаю той самий стан, коли от я записую це відео, такий самий в мене стан, що, блін, що робити, йоу, мені хочеться здатись, розумієш, до чого я веду? Я розумію, що це один ще поштовх до гарного майбутнього, до сильного мене в майбутньому, до якихось подій, які я хочу притягнути, і щоб вони були, і що я буду до них готовий, і буду сильнішим, і вони зможуть мені керуватися виключно тільки тоді, коли я сам доросту до цього. А щоб я до цього доріс, мені потрібен певний стрес, який мене загартує. Тому що якщо ми, наприклад, кинемо цуценя до вовка, так, алабая, цуценя, алабая до вовка, його розірвуть, все, не буде цуценя. Але якщо ми кинемо цього цуценя, який вже там 2 роки виросте, 2-3, то буде досить рівноцінний бій між вовком та алабаєм. Розумієш, до чого я веду? Тому так само життя. Спочатку тобі потрібно пройти якийсь стрес, якісь певні моменти, аспекти для того, щоб потім стати краще і пройти оцей рівень і нарешті забрати те, що приналежить тобі. Тому ось ці спроби, розумієш, коли я не здамся, я не хочу і так далі, це настільки базові речі для твоєї максимальної можливості зростати і йти далі, що ти можеш просто це усвідомити, що це тобі потрібно, що це тебе закаляє, як тренування спочатку Порушують твої м'язи, щоб потім зробити їх більшими. Розумієш, до чого я веду? Так само і життя. Спочатку воно тебе хаває, щоб ти став сильніше, почав огризатися, битися в кутку і потім забрав те, що належить тобі. Тому ні в якому разі не здавайся, здаються тільки слабаки і тьолки. Шутка. Тому, дівчата, якщо ви мене дивитесь, це якщо що був жарт. Тобто ви також ні в якому разі не здавайтеся. І основний посил, до чого я веду цей ролик, це все те, що потрібно розібратися в собі, і якщо, умовно кажучи, навіть здаватися, то що робити? Ну, здашся ти, да? І що, і тобі стане легше, да тобі стане ще гірше, розумієш? Здатися і замиритися з тим життям, яке тобі диктує обставини, або піти в іншу якусь русло, де буде легше, так? Але що, ти тоді продаш себе, ти думаєш, що там буде тоді ліпше, а там ти знову здашся, і це буде безкінечно, доведи хоч щось до кінця. Тому порада і мені, і вам, ідемо до кінця, і це мене, робимо висновку, рухаємося далі. Всіх обняв, підняв, зв'язок, пока.